Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчатка. Сьогодні я хочу навчити вас визначати наголос у слові. Це дуже просто. Для цього слова потрібно покликати. А позначається наголос ось таким значком. Давайте спробуємо. Слово білка. Йди до мене, білка. Наголос на І. Йди до мене, помідор. Наголос на О. Йди до мене, олівець. Наголос на Е. А щоб закріпити наші нові знання, нам знадобиться допомога дорослих. Вони вам в зошиті напишуть слова, а вам потрібно буде поділити їх на склади та поставити наголос. Я почну, а ви вдома закінчите самостійно. Перше слово у нас огірок. Згадуємо, як треба поділити слово на склади. Нам допоможуть долоньки. О, гі, рок. Три склади. О, гі, рок. А тепер, щоб визначити наголос, нам треба його покликати. Огірок. Огірок. Наголос буде на О. Наступне слово гарбуз. Гарбуз. Два склади. Гарбуз. А тепер ми його кличемо. Гарбуз. Наголос на У. А далі зробіть, будь ласка, завдання самостійно. Знаю, що ви обов'язково впораєтесь з усіма завданнями, і я чекаю на ваші фото та відеозвіти. До нової зустрічі!